Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з новими формами, гібридними формами, які плодоносять на нашому, на нашій ділянці. Це у нас перше плодоношення селекції Калугіна Віктора Михайловича. Прививка на одному кущі, на кожному там на своєму рукавчику. Значить, тут три форми. Перша форма – це услада ранньо-середнього терміну достигання. Дуже така красива видовжена ягода. Потім тут у нас забарвлена ягодка, це дозабарвлюється Хазар. Дуже велика, красива, буде така темно-бордово-фіолетова, майже до чорного кольору. В минулому році манюсінька сигналочка була, то в принципі дуже сподобалося. І у нас далі плодоношення – це гібридна форма Стандарт, також селекції Калугіна Віктора Михайловича. Давайте стандартний розпочнемо. Значить, має таку видовжену циліндричну ягодку з тупим кінчиком, ранній срок достигання, щільна м'якоть, плотна, з хрустом, дуже смачна. Сподобалася, прекрасна форма перенесла воду, не тріснула, дуже цікава, товарна, рихла гронка без лишньої збитості. Я думаю, в подальшому з набором деревини буде у нас прекрасний результат по ній. От дивіться, яка вона на долоні. Зараз покладу її на ваги. п'ятнадцять з половиною грамів. Це тринадцять і сім. Дуже така тверда, плотна, хрустка. Має таку щільну м'якоть. Бачите, де світла м'якоть, це означає щільність і хруст. Відмінні смакові якості, як на мене, і досить хороша товарність. З такої ягоди на ринок не стидно. Хороша рихлость і прекрасна, прекрасна стійкість до води і до розтріскування. У нас в цьому році поливало безбожно, але витримала і все прекрасно. Далі йдемо по цьому ж кущу. Я хочу зважити ягідки Хазара. Вони ще не зовсім готові. Зараз де більше такі позрізаю. Вони просто, поки є час, знімаємо. От дивіться, яка вона на долоні. Я одну не буду дорізати, вона тільки в процесі наливу. Дуже дуже плотна, хрустка. Зараз я кладу її на ваги. Ну, от вона зараз вже має двадцять два грама. Але в неї ще є час і для наливу, і для набору ваги. То вона взагалі, я автором заявлена форма до тридцяти грамів. Ну, будемо наблюдати за нею. В принципі, форма ще досить таки в молодому віці. Я думаю, набор деревини старої дасть кращі результати. Ну, зараз вже і так потужні, потужні ягодки має. По м'якоті вона досить таки щільна, хрустка. Дивіться, яка щільність, м'якоть забарвлюється навіть. Таке теж не, не часто буває в темних ягодах.
Це Хазар. То поки що не достигли, повторюсь. І поряд з нею ще одна форма селекції Калугіна — це Услада. Досить таки крупна, красива ягода, хороші смакові якості. На сьогоднішній день трішки ще не добрала вона повноцінний цукор, але вже вона на підході. Вона ранньо-середнього терміну достигання. Ягодка велика. Зараз теж продемонструю, зріжу її. Дивіться, яка вона на долоні. Така важка, чувствується тверда. Щільність хороша, рихла грона. Так, по вазі вона от тут у нас двадцять грамів. Тобто ягідка потужна. Та й ця практично двадцять грамів, дев'ятнадцять з хвостиком. По щільності м'якоті, що зараз продемонструємо. Дивіться, яка плотність щільна, злегка з підхрустом. І будуть хороші смакові якості з дуже з хорошою товарністю. Рихла грона, вона завжди буде хорошо в товарності, в продажах, в ящику буде чудово виглядати, бо збиті грони, ну, де дещо мають свої недоліки, а от рихла вона завжди хорошо і вкладається, і хорошо транспортується, і буде відмінно продаватися. І так, це у нас Услада, Хазар і Стандарт. Це всі форми Калугіна Віктора Михайловича, які привиті на цьому кущі, дали перший врожай. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!